Про Benish, як воно працює. У мене встановлений цей застосунок з самого початку. Він коштує разом з системою $500, а це $400 за встановлення плюс $100 за перший рік використання. От, і він заміняє основні функції, ті, що є в застосунку Zeekr. А саме можна відчинити машину. От я зараз натисну цю кнопочку зліва, відчиняється машина. Тобто, якщо я от вийшов із готеля, наприклад, без ключів, я можу відчинити машину, щось взяти, потім так само зачинити машину, натиснув, вона зачинилася. От зверху тепер значок замочка. Вгорі видно пробіг. Дуже класно, що є акумулятор, бачите, 13 годин. Чудово можна контролювати, навіть в самому автівці цього не видно. Далі 17 градусів це температура в салоні. Ну, є тиск шин, причому все співпадає дуже чітко. Внизу тут є 97% це заряд, який в мене зараз є. Я бачу під час зарядження машини, що воно змінюється. Тобто цим я користуюся. І ще можна відчинити, наприклад, багажник. Отут ось справа я натискаю вгорі, теж дистанційно відчиняю багажник. Якщо мені треба, то я можу зараз підійти до машини без ключів, просто відчинити багажник. Тут є карта і показано, де моя машина на карті. От, ну, тут клімат, я окреме відео знімав про те, як клімат вмикати. Але дивно, що <laughs> ну, тут тільки зараз 18 градусів. Та якщо я увімкну, я не бачу, до якої температури воно буде нагріватися або охолоджуватися. Тому що це працює на ту температуру, яка зараз у машині встановлена. Але тут в застосунку це не побачите. Ну і ось ще тут посередині це вся історія, що відбувалося з машиною. Ось відкриття багажника, щойно відмикав, відчиняв, зачиняв машину. Все, що там було, режим тривоги. От, ну, такий собі застосунок, чесно кажучи. Не знаю, як офіційний Zeekr, але ну, хоча б хоч щось заміняє. От, тут можна якісь дані вводити. Ну, дуже простий насправді.